Про ціль один, тому що вона дуже важлива для всіх ін-, досягнення всіх інших цілей. По цілі два, поліпшення екологічної ситуації двадцять чотири відсотки, значить цілі три і чотири, які мають найвищі відсотки, значить, реалізації пунктів ен пе де, це досягнення безпечного для здоров'я людини стану довкілля. Але, знову ж таки, ну, тридцять три відсотки люди кажуть, це багато навіть, тому що, ну, це значний успіх, але у нас що, покращився стан довкілля?
Не снова еще.
Ні. І немає ніяких прогнозів щодо того, наскільки він може покращитися за такої системи реалізації е, національної екологічної політики. Те ж саме стосується цілі чотири, тридцять три відсотки, але система управління розвалена на сьогоднішній день повністю. І да, треба починати з нуля, і у нас є вимоги Євросоюзу і вимоги наші національні внутрішні виклики. І е, нам потрібно подумати, як зробити так, щоб нам було все одно, хто у нас буде міністр, чи то Філіпчук, чи то Проскуряков, чи то Джарти, е, хто завгодно, щоб ми, е, щоб ситуація з управлінням в природоохоронній сфері і ресурсоохоронній сфері не залежала від конкретної персони чи від конкретного замовлення політичної еліти, як каже Федоринчик, чи від замовлення олігархів, ой, тобто, вибачте, фінансово-промислових груп. Значить, а, і, <laughs> да, це мене В'ячеслав Потапенко навчив, що треба коректніше, значить, використовувати, бо треба говорити не олігархи, а фінансово-промислові групи.
Е, Дозволь репліку.
От, і почекайте, да. Я зараз будуть репліки.
Это оно. Нет, не здесь.
От. І тому, в принципі, оця ціль чотири, вона такі відсотки великі має, тому що були високі вимоги, це відповідно до флагман, однієї з флагманських ініціатив Євросоюзу. Е, Україна має в рамках східного процесу, східного партнерства також є зобов'язання покращити структуру і функції екологічного управління. Але щось робилося, значить, ну ось так.
По поводу того, что он сказал миллиард подписал, по поводу лексикона.
Стосовно припинення втрат біологічного ландшафтного різноманіття, тут двадцять відсотків.
Очень все политеса. Эпоха позволяет употреблять слова коррупция, дерибан, люстрация.
Стосовно цілі шість, сталий розвиток нуль.
Ничего этого.
Ну, в принципі, за дві тисячі тринадцятий рік там заходів було всього чотири чи п'ять, але вони, жоден з них не виконаний, тому що немає стратегії сталого розвитку в сенсі sustainable development, а не того, що розуміє собі Ложкін.
Значить, і е, тому от нуль, да, і удосконалення регіональної екологічної політики одинадцять відсотків. І е, які висновки основні з цього випливають <clears throat> поки що? Це попередні висновки. Основний висновок, що робота держави з досягнення задекларованих цілей е, національної стратегії національної екологічної політики саме таким шляхом, саме за такою схемою, як, яка існує на сьогоднішній день, не може призвести, призвести до виконання, повноцінного виконання, досягнення цілей стратегії. Не може. Тобто це треба переробляти. Деякі заходи не виконані через різні причини. Ці причини вказані у звіті Мінприроди, і там можна так узагальнити, що це як загальна криза державного управління в природоохоронній сфері, криза Мінприроди, криза агенцій, криза того сього. Тобто установ і міністерств, які відповід... мають стосунок до сфери екологічної політики, і дуже слабка міжсекторальна взаємодія. В національному плані дій зазначено, хто за який захід конкретний відповідає. Тобто там написано і Мінприроди, і Мінрегіон, і Мін, значить, Енерго, і Мінагрополітики, але насправді ніякої міжсекторальної взаємодії немає. І немає інтеграції екологічної політики в різні галузі. І її ніколи не буде, поки не буде от е, того, е, того, про що говорилося і вчора в Харкові, і Федоринчик сьогодні згадував про е, е, партнерство, власне. Тобто між ними має бути партнерство, паритетність. Одна, е, один, одна установа не має впливати на іншу і лобіювати собі рішення для своєї галузі, а, а інші установи мають бути рівноправними учасниками процесу, а не статистами просто. Ну і тому, значить, ось такий висновок, що немає міжсекторальної взаємодії, натомість є інституційна слабкість всіх органів, які, в принципі, опікуються питаннями довкілля. І е, наступне – це слабка пріоритетність, власне, питань екологічної політики взагалі в державі, в питаннях розвитку, в питаннях е, якби, е, діяльності органів влади різного рівня. Немає такої пріоритетності, тому що в Україні, на жаль, питання довкілля, люди не розуміють, що повітря, вода потрібні, а гроші не можна їсти поки що.
Значить, е, також <clears throat> трошки зупинюся на питанні фінансування природоохоронних заходів, ну, тих, які були означені в національному плані дій. І, на мій погляд, тут питання не у відсутності грошей і не в їх недоступності, а питання в тому, що якби з одного боку державні органи, які записані в ен ка де як відповідальні за виконання конкретних заходів, просто не можуть повноцінно знайти ці гроші, взяти їх, розпорядитися і зробити за ці гроші ефективну роботу. Напевне, їх або цікавить щось інше, наприклад, відкати або щось іще. От, там же справа в тому, що є і програма секторальної бюджетної підтримки фігурує. Тут взагалі нонсенс виявляється. Мені сказали в Києві, коли були громадські обговорення, там було багато присутніх з міністерства начальниць департаментів, і вони кажуть, не було секторальної бюджетної підтримки, жодної копійки. А чому? А тому що з одного боку Мінфін сказав, що, значить, там десь щось не відповідає законодавству, там все. А Є С сказало, вибачте, у вас настільки непрозора фінансова система, що ми вам грошей поки що не дамо. Ось така була, таке пояснення, значить, ну і тобто ось тому і велика кількість заходів національного плану дій просто не була профінансована. Але це не означає, що немає грошей. В деяких пунктах було написано, захід не виконано, тому що тендерна процедура не відбулася. А чому не відбулася? Тому що були дискваліфіковані всі учасники. А ми питаємо, ну вибачте, значить, не відбувся тендер, дискваліфіковані учасники, і ви через це не виконуєте захід за цілий рік. А чому не призначено повторний тендер? А тому, що там довга процедура, і тоді той, хто виграє, буде в листопаді отримувати, а п'ятнадцятого грудня вже треба звітувати. Тому ці гроші фактично пропадають, вони списуються, тендер не відбувся, захід не виконано. Ось таке те, що ми можемо прочитати у звіті Мінприроди. Тепер щодо виконання всеукраїнських заходів, там, де передбачена участь всіх регіонів. І ця, той звіт, який ми маємо, він говорить про те, що або не було налагоджено систему звітності, або в регіонах не розуміли, що ж треба робити. Тому що, наприклад, по деяких пунктах там іде два, три, п'ять областей звітують про роботу по цьому заходу, а інші області невідомо де і що вони робили, що виконано, що не виконано. І тому от Да. Ну і те, що з цього слідує, значить, що розуміння формулювань пунктів національного плану дій в регіонах, скажімо так, не дуже велике. Ну, це може бути так. Тому що е, може бути написано в національному плані дій одне, а регіони звітують зовсім про інше. Ну, або і навіть і центральні органи виконавчої влади звітують зовсім про щось не те. От, тобто формулювання важкі для них виявляються. І останнє, напевне, я скажу тут, що громадськість не може повноцінно, через те, що немає прозорості процесу, не може повноцінно моніторити власне виконання пунктів у процесі. Тобто ми знаємо, що записано в плані дій, ми знаємо, допустимо, хто виграв тендер, а далі ми не можемо контролювати процес аж до того часу, як міністерство не напише звіт. Тому що в переважній більшості ця інформація в процесі недоступна. Ось, це такий, е, якби, загальнонаціональний аспект. Тепер трошки про те, що зробив Олексій Василюк. Я вже говорив, що він проробив просто титанічну роботу, відправивши шістсот двадцять п'ять запитів на регіон, е, різні е, органи місцевої влади і отримав два мішки відповідей. І от, проаналізувавши їх, що виходить. Тобто ціль такого дослідження була в тому, що подивитися, ну, так, що кожна область, район там і так далі, вони мають якісь місцеві національні, місцеві регіональні заходи. І е, подивитися, наскільки вони відповідають е, національному плану дій і стратегії економічної, екологічної політики. І ось вийшло, що... Е, так, де воно тут з відсотками? Ага. Е, вийшло, що загалом в областях виявлено сто двадцять п'ять обласних програм, з яких тільки дев'ять мають відношення до національного плану дій. Це дуже мало.
Декларовано, що мають.
Декларовано, що мають, да. Ну, але десь там щось згадано про національний план дій, вони на нього посилаються, коли приймається та чи інша регіональна програма. Також є шістсот вісімнадцять програм районного рівня, тобто це досить велика кількість програм, але лише одинадцять з них мають відношення до національного плану дій і до стратегії національної екологічної політики. Тобто, як зазвичай, от мені пояснювали, робиться, береться шапочка, коли починають розглядати програму, береться шапочка, там написано: на виконання закону України про стратегію національної екологічної політики е, та національного плану дій, постанови Кабміну про національний план дій, ми приймаємо таке-то, таке-то, а далі все обласне. Тобто воно ніякого стосунку до національного плану дій, до стратегії не має. Так, ну і що ще? <clears throat> Стосовно місцевих планів дій, значить, знову ж таки, от е, є інструкція Мінприроди, затверджена наказом міністерства, міністра. От, е, фактично, ну, це все одно, що ви знаходите велосипед, тому що багато тут навіть хто з присутніх мав справу з розробкою місцевих планів екологічних дій, ще коли це фінансувалося в рамках е, природоохоронних програм Американської агенції міжнародного розвитку. І тоді я знаю, що і по цьому регіону робилося, і по Західній Україні, і так далі. Тобто потім вирішили це як, якби організувати і возглавити, і з того нічого, власне, не вийшло хорошого. Ну, в дев'яти областях такі плани прийняті, але, значить, все, що там написано, воно має рекомендаційний характер, потім далі все залежить від комунікації між органами влади, експертами, громадськими організаціями. Ну і ось приблизно так. Дуже коротко. Да. Дуже коротко прошу запитання по, по реалізації.
Я би <clears throat> спочатку додатки, потім питання. Значить, ну варто, мабуть, <clears throat> тут висвітлити проблеми з місцевим самоврядуванням. Після того, як до місцевого самоврядування вибори до міських рад були задіяні партії, значить, на місцевому самоврядуванні можна було поставити і поставлено хрест.
Да. Ты сделаешь две копии, поставишь копия вина и заведешь мне воде.
Тобто практично сьогодні місцевого самоврядування нема. Значить, є диктат партій, а в сьогоднішніх умовах, коли провалилася попередня ум, честь і совість, ну, не, немає її.
И заведешь ко мне на работу.
Значить, міські ради сьогодні геть не працездатні, і вони такої, знаходяться в такій прострації.
Я не знаю. Ты знаешь, ну это тогда у нас будет больше отчитываться тогда. Не, не надо, не надо.
Згідно закону про місцеве самоврядування, на сесіях міських рад повинні розроблятися і направлятися пропозиції до екологічних програм вищого рівня, обласної і державної.
Да. Они сами будут Скажут, ты заведешь ко мне на работу. Хорошо?
Я це добиваюсь у себе в місті. Значить, але уперто цього не робиться. Більше того, спроби внести, будемо так, проблемні питання стратегічні в план для того, щоб знали, також відкидається, бо на це, бачите, у нас немає грошей і ми не можемо писати того, <clears throat> на що немає грошей. Тобто, ну, як казати, необхідно такий невеликий огляд ситуації з місцевим самоврядуванням у вирішенні екологічних програм. От, скажімо, Дніпропетровська область затвердила стратегічну програму розвитку Дніпропетровської області до дві тисячі двадцятого року. Тут хтось її згадує як хороший приклад.
Значить, я довожу, де тільки можу, що не може одна область, не, не узгодивши з другою, що знаходиться в басейні того ж, тої ж річки чи того ж водосховища, і між якими кордони проходять по водній по акваторії, розробляти окремо стратегічні програми. Ну, це, скажімо, такі питання варто було б визначити для того, щоб вони були як обозначені, визначені.
Я зрозумів. Можна я прокоментую? Значить, ми говорили про дві речі.
Прошу.
Спочатку в Києві ще це почалося, потім вчора в Харкові. Про дві речі. Це про процес децентралізації, який задекларований. І у нас є така е, добра коліжанка Ірина Вихрестюк, яка у грудні були якісь там водні заходи, і вона каже, ви знаєте, виступаючи, каже, коли я чую слово децентралізація, то багато хто радіє, а мені від того страшно.
Ужас.
Чому? Тому що, е, значить, місцеві бандити отримують повноваження, і їх ніхто не буде контролювати.
Да.
Ті, котрі мали децентралізувати поводити.
Це, так, це один, це один такий аспект. А другий стосовно того, що не можуть, от ми теж вчора говорили в кулуарах про, скажімо, плани дій для басейнів річок. І коли починається, можна написати купу гарних планів, але коли доходить до Міністерства юстиції, а вони говорять, ви знаєте, оце все, що написано, воно добре, але воно не відповідає адміністративно-територіальному устрою України.
О, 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 от, от.
І тому, значить, можна написати що завгодно, але якщо немає спільного, якби, інструменту для всіх, а його немає на сьогоднішній день, як погоджувати оці всі речі і як їх потім виконувати тим більше? Тому що одна область може мати бюджет на це, а друга не мати. Одна область буде мати одні бажання стосовно свого куска басейну, а інша не буде мати таких бажань, а вона буде мати інші бажання. І тому це дуже велика проблема. Це ж саме стосується і формування національної екомережі, коли теж доводиться формувати коридори там і між областями, і міжнародного значення. І знову Мін'юст говорить, це не відповідає адміністративно-територіальному устрою. Тобто, коли ми переходимо від процесу планування до процесу реалізації цих планів, от ми упираємось у таку систему. І я не знаю, наприклад, що наразі з таким робити.
І зараз назріває новий приступ переробки Конституції. І чи залишаться в нас обласні державні адміністрації, ми не знаємо. А А?
Знаємо. Не знаємо.
Не буде. А хто, а хто ж буде видавати дозволи на спеціальне водокористування в
Исполком.
А сейчас центр
цьому випадку?
Ну, хаос, хаос в государстве и продолжает его усиливать.
административных послуг.
Но у меня по другому поводу.
Ну там пан Сергій перед тим е, хотів репліку.
А с другой стороны, и нафиг они не нужны.
Добре, потім
А, <clears throat> значить, е, е, я вважаю позитивним залучення до нашої роботи людини з іншого, е, так би мовити, болота, е, ну не болота, а світу, е, В'ячеслава Потапенка, але у нього інший досвід, бачення.
Гнізда.
Е, але його репліку, що треба від слів олігархат переходити до фінансово-промислової групи, не просто помилкова, а значить, веде нас в яму. Тому що в Сполучених Штатах тим людям і компаніям, які працюють в фінансовому секторі, заборонено працювати в секторі виробничому. І навпаки, ті, що мають справи в виробничому секторі, заборонено мати банки. Це умова чесної конкуренції, тому що наявність навіть маленького банку дає величезну конкурентну перевагу. В наших же випадках ці промислові групи, ну, олігархи, вони мають банки, тобто у Жеваго це фінанси і кредит, у Ахметова це перший український міжнародний банк, свої банки у Пінчука і так інше. Тобто це злочинна діяльність і називати, взагалі говорити про фінансово-промислові групи для нормального американського аналітика, це говорити, що кримінальні угруповання, значить, це більш прямо, ніж те, що для нього слово олігархи, це звучить м'яко і навіть більш зрозуміло. А фактично, от це, я не знав, що Потапенко не знає цієї обставини, фактично це кримінальні угруповання фінансово-промислові. Так не повинно бути. Коли починаєш знайомитися, а який капіталізм насправді, виявляється, що в Польщі заборонено мати більше, ніж три аптеки у одного власника. Тому що великі аптечні мережі – це погіршення якості обслуговування, це сприяння, значить, залежності від ліків, в тому числі від наркотичним вмістом. Тобто це не на пустому місці взялося в Європейському Союзі.
І відсутність конкуренції.
А?
Конкуренції.
Ну і гірші умови для конкуренції. І коли говорити про сприяння малому і дрібному бізнесу, це все дурня. Все те, що займається Яценюк, все це, це, це дурня, тому що ніхто, я, я скажу, це важливо, ніяких кроків стосовно обмежень олігархату не запланував і не назвав.
Сергій, ну тут трошки вже не тема. Сергій.
А яка може бути конкуренція, коли у Ахметова його System Capital Management. Що це таке? Це організація, яка нічим не займається, сидять дві сотні менеджерів, кожен день вивчають ринок. Як тільки якийсь підприємець десь щось знайшов нішу і має рост, тут же це перехоплюють, перекуплюють, передавлюють, і Ахметов вторгається ще в одну нішу ринкову. Які, які тут шанси для малого і середнього бізнесу? А ніяких. Оця заборона перевірок, яка начебто поширюється на малий і середній бізнес, вона ж поширюється і на олігархів. Тому що екологічна та ж інспекція, і вони не ходять к олігархам. Я прямим текстом запитав, е, значить, голову екологічної інспекції, е, а скільки підприємств олігархів ви перевірили за, за час? Жодного. Ну, він зізнався, каже, ну ми переглядали, у нас по деяких підприємствах п'ять років не ступала нога інспектора. Ну, гадайте, які.
Пане Сергію,
Мы отвлекаемся, да.
Так от, ні, ми відволікаємося це за те, що Віктор не правий, погоджуючись з Потапенком, що неправильно говорити олігархи, а треба говорити фінансово-промислові. Ми в яму поліземо.
я пропоную цю дискусію перенести вам Потапенку. Е, час, якби, ну, там, редагування цього тексту, якби, тому що там ще й теж ряд, якби, різних питань.
Анатолий, подожди, ты посмотри.
Можливо, він і не знав про те,
Я по этому
Да
що заборону,
вопросу, он меня даже
он вообще,
якби, в США
опередил.
ну он опередил уже.
треба, якби, це
Ні, я йому це
Нет.
документувати.
говорив.
Да это нет смысла
Давайте ми
Ну
Залишилось в тексті, як
сейчас
це, це
є.
подожди, ну давай не будем
дискуссию вести.
не предмет цього регіонального обговорення.
разрывать тематику, а?
Да не, вести дискуссию нет смысла.
Я е,
Нечего.
Я не дискуссию, конкретное предложение к Мельничуку как главному редактору.
зараз просто не хочу на цьому дискусію, скажімо так, якби загострювати, тому що нам потрібно зараз переходити до обговорення реалізації політики на місцевому рівні і, і потім ще розділи, власне, якраз по цілях ні, обговорення.
На місцевому я вже ж розповів. А, обговорення.
Можливо, ще якісь питання, є коментарі, власне, до, до цього розділу і до, ну, до, як до центрального, так і до місцевого рівня. Прошу, пане Анатолію.
Эм,
Подожди, дай все-таки я. Я хочу сказать, что Потапенко у вас лицо привлеченное, но главный редактор, насколько я понял, Мельничук.
за тобой не успеешь.
Поэтому э, вот опять же поддерживаю Федоринчика и э, очень э, как раз хорошо он тогда сказал насчет олигархов и финансово-промысловых групп. У меня до этого уже было, дома еще домашняя заготовка, что сам по себе весь текст, э, лексикон какой-то, э, все очень-очень политесно. А сейчас эпоха наша позволяет употреблять такие слова в тексте, как коррупция, дерибан, люстрация. То есть,
Розкидання цими термінами теж не дуже конструктивне для змін.
нет, более резко нужно писать. Это я к главному редактору обращаюсь.
Это на тебя еще в суд не подавали.
Е, ну, для того, розумієте, для того, щоб е, це дало результат і якісь зміни, Е, треба або уже, якщо це якісь звинувачення, то ну, якісь докази давати для того, щоб вас не звинуватили, або говорити якусь конструктивну в такому ключі, щоб не було якихось там особистісних там чи, чи там загальних слів і якби некоректності. Тому що це, це перше, що від, якраз відваджує від того, щоб були якісь зміни. Якщо там міністерство там прийде, скаже, ви там всі дурні там, і так далі і тому подібне, вони вже вас не будуть слухати, навіть якщо прийдете з дуже слушними пропозиціями. Тому якби ми стараємося е, дати пропозиції, а якщо, ну, якби ми, <laughs> ми теж всі дуже багато чого бачимо і е, що відбувається в нашій країні, ну, але це вже, скажімо так, якби предмет заяви про злочин, <laughs> а не цього дослідження. І це, це також важливо.
Легче похвалить э, президента, сбежавшего.
І це
А что, тут есть похвалить можно?
ніж відкрити проти нього кримінальну справу по той статті, яка відкрилася.
Но мы же тот самый, да, помилки виправляв.
Помилки виправляв.
Тише, ну что вот это самое, ребята?
Прошу.
Тут же ж нету врагов. Мы ведем дискуссию. Я хотела сказать про...
Без зуба.
Э, Еще раз, на тебя не подавали в суд на хорошую сумму. А после того, как Малецкий за то, за то, что он обозвал монстром атомную станцию, и он из своей пенсии э, выплачивал атомной станции вот моральный ущерб, понимаешь, что будешь подбирать слова, и, и хотя нас, нас, от этого ничего не меняется.
И меня с работы увольняли по статье.
Я хотела сказать другое. Смотрите, э, то, что Министерство юстиции, да, говорит, что вот у нас есть структура, и когда вы говорите о бассейновом принципе, то э, в административное деление не, не, ваше предложение не вписывается. Интересно, понимаешь, э, ну, с моей точки зрения идет определенная манипуляция, потому что, извините, а когда, как Минатомэнерго, да, нет, как, как оно сейчас называется, не помню, короче, когда структурам, э, когда структурам НАЭКа отдали э, регулирование <laughs> стока Южного Буга, это как вписывается в административное устройство Украины?
НАЕК, НАЕК.
То есть этот документ, он, я не помню, в тринадцатом или раньше, наверное, чуть-чуть был этот самый, вот, но он реально существует. То есть, то есть Минюст, тут он разрешает, а тут он говорит, что нельзя. Это манипуляция, в принципе, с их стороны. Я не говорю, что это слово нужно писать, но, но, но нужно понимать и констатировать, что вот несоответствие подхода, допустим, к одним структурам и
Нужно. Запиши слово манипуляция.
І зараз
другим.
Избирательно.
Избирательность, да.
І зараз ми просто, на щастя, маємо якраз такий інструмент, як е, угода про асоціацію, який там закріплює цей сам басейновий принцип, екомережу, і вже Мін'юст не дінеться, ми не дінемося, да, від цього, якби, що це, ну, природа, вона ж не, не знає адміністративного поділу, там, там, що вовк не ходить по межі області, там, чи, чи там басейн річки.
Не будет, да?